Вітаю вас, друзі! Вчора я записував відео про те, що на нас чекає цієї зими, як росіяни будуть атакувати нашу енергетику, до яких викликів ми маємо бути готові. І, на жаль, сьогодні наш ворог наочно продемонстрував, показав те, власне, про що я, я і говорив. Сьогодні росіяни завдали масованого комбінованого удару по нашій енергетичній інфраструктурі. В багатьох регіонах запровадили графіки відключень. В Запоріжжі відомо про вбиту дитину. Є перебої з електропостачанням значні у столиці, перебої із водопостачанням. Ось. Зима буде дуже важкою, надзвичайно важкою. Ми маємо всі це зараз розуміти, відповідно готуватися. Ну, принаймні, кожен вдома в себе має вжити відповідних заходів. Думаю, не треба нікому нічого пояснювати в цьому контексті. От, але я маю сказати, що ми і в суцільній темряві будемо бачити, які росіяни мерзоти. І принагідно я маю вам нагадати, що тільки мертві росіяни не запускають шахеди і ракети. Мертві росіяни не захоплюють чужу територію. Мертві росіяни нікого не атакують. Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте лють, якщо ви не любите росіян, якщо ви хочете, щоб у наших військових було більше інструментів для помсти, то обов'язково закиньте вже зараз на русоріз. Тим паче, що у нас, друзі, зараз триває збір вже, вже навіть не на двадцять, а на двадцять п'ять мільйонів. В рамках цього збору ми розігруємо отакий прекрасний набір. Ви можете зараз бачити. айфон сімнадцять Pro помаранчевого кольору на п'ятсот дванадцять гігабайт. Турнікет від компанії Січ. Два турнікети там точніше буде розігруватися. Все це буде в прекрасному помаранчевому пакеті. Буде також ніж з цього набору. Ось, я зараз по пам'яті називаю, трошки забув, що ще в той набір ми поклали. А, і, звісно, прекрасні помаранчеві шкарпетки від Dodo Socks. Усе це ви можете виграти за донат триста гривень або більше на монобанку, яка є в описі до цього відео. Але сьогодні хочу з вами поговорити про те, яка зима буде у нашого противника. От вчора я записував відео про те, яка зима буде у нас, а давайте сьогодні поговоримо, що чекає на росіян. Ми маємо усвідомлювати, що Російська Федерація – це велика країна з великими ресурсами, набагато більшими, аніж у нас, але і в неї вистачає дуже серйозних проблем.
На відміну від минулих років, коли росіяни атакували українську енергетику, цього разу нам є чим відповідати. Відповідати серйозно. І перше, що можна згадати в цьому контексті, це українські удари по російських нафтопереробних заводах. У росіян вже є дефіцит бензину, ви це також у новинах бачили. І Україна протягом зими, якщо не зміниться там кардинально нічого, а поки що таких передумов немає, Україна протягом зими буде атакувати ще більше російську енергетичну інфраструктуру. Відповідно, у росіян буде іще більше проблем із паливом. Проблеми із паливом впливають на логістику. Логістика стає складнішою і дорожчою. Відповідно, російські окупанти у себе будуть отримувати іще більше економічних проблем. Тобто криза енергетична, вона буде поглиблювати кризу економічну. Економічна криза в них вже триває. І я думаю, моє таке припущення, що до весни ну, вже практично всі росіяни будуть відчувати наслідки цієї економічної кризи, вона буде загострюватися. Разом з тим, разом з тим, на російському прикордонні буде частіше зникати електрика. Звісно, мені, так само як і вам, дуже хотілося би, щоб росіяни сиділи без світла по всій Російській Федерації і у Москві передусім, звісно. Але ми маємо розуміти, що зараз у України немає таких спроможностей, щоб вимикати світло у більшості регіонів так званої Російської Федерації, але страждати буде дуже серйозно російське прикордоння. От це однозначно. Можливо, будуть атаки на інші енергетичні об'єкти, електроенергетичні об'єкти окупантів в глибині так званої Російської Федерації, але для цього нам потрібні трошки інші засоби. Я думаю, що протягом осені-зими ми почнемо все ж таки отримувати ракетне далекобійне озброєння, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, для завдання саме таких ударів. Чому? Тому що американському президенту, на моє переконання, просто не буде куди діватися. Росіяни не йдуть ні на яку заморозку російсько-української війни, росіяни її далі продовжують, росіяни насміхаються із Трампа. Сьогодні ще стало відомо, що Трамп не отримає Нобелівську премію миру. Для нас із вами в цьому плані це добре, тому що американський президент, ну, буде більше, напевно, підтримувати Україну. Ось. У разі, якщо Україна отримає більш далекобійні засоби, зокрема ракетне озброєння, Більше росіян будуть прощатися з електрикою. Разом з тим, у росіян енергетична інфраструктура захищена гірше, ніж у нас. І навіть удари дронами можуть стати для них досить болючими. Але, але я не думаю, що ми побачимо прям масштабні блекаути за допомогою дронових ударів. Подивимося. Що ще чекає на нашого противника? З першого січня Російська Федерація підіймає П Д В з двадцяти до двадцяти двох відсотків. А це істотний підйом. І, відповідно, у росіян почнеться також прискорення інфляції. Тобто економічні проблеми будуть погіршуватися. І от оця зима може стати багато в чому визначальною в цілому для російсько-української війни, тому що буде основне питання в тому, хто швидше виснажиться і кому більше економічні збитки завдадуть серйозних проблем – нам чи росіянам. Можливо, ви зараз скажете, що я дав забагато копіуму, і ви подивіться, у нас зараз дуже серйозні проблеми, а я тут про росіян щось розповідаю. Я скажу так, якщо не мати жодної надії, якщо не сподіватися на краще і не робити нічого для цього, то тоді одразу можна лягати в помиральну яму, здаватися і, в принципі, не боротися взагалі за наше існування. А я все ж таки вірю, що ми можемо перемогти. Попри все, попри величезні труднощі. Але для того, щоб так відбулося, нам потрібно зробити дуже багато своєї внутрішньої роботи. Я зараз кажу не там про пасивний захист об'єктів критичної інфраструктури, що зараз дуже актуально обговорюють в соціальних мережах. Я кажу передусім про армійську реформу, без якої наша держава може просто не встояти. Ми маємо змінюватися, бо інакше ми загинемо. Ми маємо більше берегти наших людей, тому що ця війна не закінчиться сама по собі просто так. Рано чи пізно наш противник не зможе продовжувати вести активні бойові дії. Особливо, коли буде виснажуватися його економіка. Особливо, коли росіяни не зможуть добирати нове гарматне м'ясо за мільйон-два мільйона рублей, як вони зараз це роблять. І ми маємо бути готовими в той момент сказати росіянам ні і їх добити, знищити цю недоімперію. Тому що ця війна завершиться тим, що лишиться хтось один. Або Україна, або так звана Російська Федерація. Для того, щоб Україна лишилася, нам треба дуже багато зробити.
Тому, друзі, я закликаю вас вимагати проведення армійської реформи, говорити про проблеми, які в нас є, тому що багато в чому лише завдяки розголосу такі проблеми можна вирішувати. У нас буде дуже важка зима, надзвичайно важка. Але у нашого противника зима буде так само дуже-дуже тяжкою. Сили оборони України для цього зроблять, я гадаю, все можливе і неможливе. А ми з вами маємо берегти одне одного, допомагати одне одному. Зараз це особливо актуально. Я, якби міг, вас би всіх зараз обійняв би, після особливо таких новин, як цієї ночі. Ми маємо не втрачати надію і не зневірюватися, тому що зневіра – це те, на що наш ворог розраховує. Ви знаєте, двадцять четвертого лютого, я про це вже казав не раз, двадцять четвертого лютого двадцять другого року я думав, що ми не протримаємося довго. Але наша країна досі стоїть, досі тримає оборону. Російська Федерація нічого з волелюбним українським народом не змогла вдіяти і не змогла захопити Україну. А значить, їм це й не вдасться, я переконаний. Все буде Україна, друзі. Але для того, щоб все було Україна, треба ще багато попрацювати. Закидуйте на русоріз, бо завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали ще сто двадцять п'ять нових еф пі ві, більша частина з яких це перехоплювачі шахедів.
Підрозділ «Сапсан» дякує спільноті Стерненка за надані двадцять е, шахедорізів «Стінг». Завдяки їм ми робимо небо безпечнішим. Слава Україні!
Героям слава!
Бійці підрозділу Darknote полку чотириста дванадцять ес бе ес висловлюють глибоку подяку Сергію Стерненку та його команді за надані вироби, які значно підвищують ефективність боротьби з повітряними цілями. Вдячні за внесок у спільну справу захисту України. Слава Україні!
Ми, військовослужбовці одинадцятої бригади Національної гвардії України, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за наданих двадцять Б П Л А «Стінг». Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Сили оборони Півдня висловлюють щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», а також небайдужим людям, які на постійній основі долучаються до збору коштів за надання нам п'яти швидкісних перехоплювачів «Стінг». Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я, з вами екіпаж F P V перехоплювачів. Хочемо виразити вдячність спільноті Стерненка і народові України за надану можливість робити наше небо чистішим. Адже кожна збита ворожа бляшанка – це як мінімум одне врятоване життя. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я, шановні! Ми підрозділ Держприкордонслужби, який захищає небо від ворожих розвід Б П Л А на Харківському напрямку. Щиро дякуємо спільноті Стерненка за надані F P V перехоплювачі, які будуть нищити в повітрі розвідників. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі!
Буде важко, надзвичайно важко. Хоча коли було легко для нашої країни. Але ми не повинні втрачати віру, і ми повинні й далі боротися і бути у війську або для війська. Долучайтеся до збору. Слава Україні!